На Дубенщині проживає національна легенда України Ганна Бут, викладачка з Мелітополя. 72 дні жінка відстоювала рідне місто. За свою сміливість та патріотичну позицію Ганна отримала нагороду від президента України, а також мала можливість поспілкуватися із головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Познайомився з жінкою і наш Ілля Томашевський.
Хочу сказати, щоб весь світ звернув увагу на Мелітополь.
Це відео Ганни Бут облетіло українські та світові ЗМІ. З початку повномасштабного вторгнення викладачка з Мелітополя відстоювала своє місто.
Це було таке відчуття, що ми робимо щось таке важливе і що воно обов'язково якось подіє на цих окупантів.
Ганна Бут – одна з переможниць премії Global Teacher Prize Ukraine та заслужений працівник освіти України. Серед мелітопольців, які з першого дня окупації висловлювали протести проти дії РФ, була і викладачка аграрного ліцею.
Десь 28 лютого вже почалося наше зібрання, спротив. Ми таки підготували банер, там було написано «Мелітополь – наш дім» в синьо-жовтих кольорах. Потім ця світлина ходила дуже довго по всіх ЗМІ.
Пані Ганна розповідає, що їхнє місто одразу окупували рашисти. Про це дізналася під час уроку 24 лютого.
Я, як і вся освітянська спільнота, готувалася до уроків, прийшла на заняття, написала на дошці 24 Februar, Klassenarbeit, готувалася до уроку німецької мови. Першокурсники, роздала підручники і почула, що в гуртожитку дуже шумно ведуть себе діти. І кричать всі «війна». Уже в місто було закрили на в'їзд і виїзд в Мелітополь. В жодному магазині неможливо було купити хліба. Ми 4 дні чекали на хліб. Одразу звідусіль, з усіх магазинів зникли продукти, дуже багато продуктів. Куди вони ділися, люди порозбирали, бо стало вже зрозуміло, що це війна.
В місті не було зв'язку, усюди триколори та російські канали. Тому свідомі мелітопольці почали виходити на акції протесту, де могли дізнатися про хоча б якісь новини.
Від Тараса Шевченка ми йшли по всім районам міста. Дівчатка молоді, дуже хочу їх згадати, Алінка, Валерія. Вони з рупорами бігали, кричали, наші Ці кричалки, як там ЗСУ, Україна, вставай, Мелітополь – це Україна, окупанти домой. Ми як тільки бачили колону, яка йшла на нас з окупантами, то вся колона одночасно ревла. А окупанти домой. Ми з донькою понаходили все, що можна було понаходити синьо-жовтого, і розкладали, розклеювали по всьому місту. Тобто шкоду робили, яку тільки могли.
Та попри героїчний патріотизм, який Ганна Бут разом із іншими мелітопольцями проявляли, їм теж було страшно.
Найстрашніше було те, що вони не зводили з нас, палець завжди був на курку їхніх цих, я не знаю, як їх назвати, вояк. І при цьому інша рука постійно була, знімала нас. Тобто так от воно відбувалося. Дуже багато було завезених людей, це факт, тому що таких злих і, вибачте, фіолетових облич у нас немає. Це донеччани, це луганчани, тому що вони ставали і говорили нам, що ми бомбили їх усі 8 років. Коли нас останнє розігнали 18 березня, ні, 17-го, розігнали, то прямо так у вічі зупинилася жінка з коляскою фіолетового кольору обличчя і сказала: ви нас бомбили, тут нас п'ятеро стоїть, моя донька і ще три жіночки, всі 8 років, а ми тепер вас прийшли вбивати.
Згодом, коли тиск з боку окупантів на активних мелітопольців посилився, освітянка разом з дочкою евакуювалася з міста.
9 травня ми вже були в Дубно. Чому? Тому що вже почалися якісь невідомі дзвінки, то в 9:30 ночі, то в 10 ночі, просто тиша або сміються. Хто воно, що воно, поняття не маємо, тому що такого раніше не було. 30 годин, 120 кілометрів ми їхали 30 годин. Справа і зліва йшли бої. Тому що, ну ви знаєте, Оріхів, весь цей напрямок, Кам'янське і дуже багато. 60% Запорізької області окуповано. Це ж, ну, це дуже великий відсоток. Ніч була просто страшна, тому що не пустили, ми там ночували біля заправки. Зараз люди взагалі там в пеклі, тому що можуть і неділю цілу стояти. Свої фізіологічні потреби треба було за допомогою нашої малесенької собачки справляти, тому що вона йшла, ми за нею йшли. Бо рашисти дуже добрі. Вони нас попередили, що кругом міни. По всьому периметру, по всій посадці, і ходити туди небезпечно.
Це було пекло. Я приїхала в Запоріжжя, я не могла взагалі розмовляти. Я побачила нашого військового, перший блокпост, я плакала до самого Запоріжжя.
Зараз Ганна мешкає, працює і волонтерить у місті Дубно. Та попри це вона продовжує навчати своїх учнів з Мелітополя.
Я зараз після сіток приходжу, це десь третя година вже, поки я звідси в 2 добираюся туди до Підборець. Приходжу і сідаю за уроки, надиктовую і відправляю. Знаю, що великий відсоток ходить туди до ліцею, до рашистських і до колаборантів, бо 11 людей.
Тобто формально ходять, але все-таки навчаються, слухають.
Да. Іншого виходу там не було. Ну, хто хоче, щоб позбавили батьківських прав? І де брати ті 40 тисяч рублів, якщо прийдуть штрафувати? Якщо ти будеш противитися, тебе на підвал візьмуть, то це ж факт.
Думки про своїх учнів з Мелітополя та жахливі історії, які відбуваються з ними, змусили Ганну Бут звернутися до світової спільноти. Згодом за свою позицію жінка отримає нагороду від президента України.
Я говорю, а що це мене номіновано? Я ж як всі, ми взагалі всі легенда. Ну, якщо по великому рахунку, скільки нас більше 400 років калашматиться Росія. І ми взагалі легендарний народ, тому що отак обтираємося і знову з ними спілкуємося. Тобто якось так. На що він мені сказав, каже, ви відео відсилали звернення до всього світу? Я кажу, та, але то ж на моїй сторінці було, то ж моє Фейсбук, це ж якби моя, як мій щоденник, типу. Ну, каже, так ви ж до всього світу зверталися. Я кажу, так. Ну, от ви були, ходили на акції спротиву? Так. Ну, тобто я робила все те, що робили всі люди. Що відзначили саме мене, я ж не знаю.
Після нагородження Ганна мала можливість поспілкуватися із головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним.
Я в нього вчепилася як блоха в собаку. Я отак до нього стала, кажу, скажіть мені, коли мені в Мелітополь, бо я тут сльози течуть, плачу. Він мені каже, я вам можу сказати, що скоро. Більше нічого не можу сказати.
Ганна Бут з нетерпінням чекає свого повернення до рідного Мелітополя, але час не гає, плете маскувальні сітки, аби підтримувати наших військових та закликає й інших дубенчан долучатися до їхньої дружньої команди. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.